Мене звати Ганна, я маркетолог, піар-менеджер, комунікаційний менеджер протезного центру «Сміливий крок». Я тут від початку майже. Ну, майже в тому плані, що у нас команда трошки змінювалася за півтора роки, а, змінювалася і локація. Спочатку ми знаходилися на Металургів, там, де клініка Святого Миколая, якщо знаєте, знаходиться. Добролюбова фанатська, ми на її території. У нас була така окрема така будівля, поруч прудік рибки, все було класно, скажімо так. Саме приміщення надала клініка Святого Миколая в рамках своїх соціальних ініціатив саме під протезну справу, тому що з початку війни дуже багато біженців пройшло через Запоріжжя, дуже багато було поранених, які поступали в клініку. У нас хірурги, ті, які, наприклад, були з естетичною хірургією, вони, мовно кажучи, з людей виймали кулі, скажімо так. І часто чули про те, що було б здорово, якщо б в Запоріжжі, можливо, десь на базі клініки був такий протезний центр. От такий суспільний запит, і ідея почала втілюватися потроху в життя. Взагалі почала, протезна сфера почала якось дихати, тому що до цього вона була, ну, скажімо так, всі знали, які виготовлялися протези, особливо за рахунок держави, вони виглядали ах-ах, жахливо, скажімо так. Але з початку війни, з початку тим, того, що Україна почала бувати на перших шпальтах всіх видань, інтернет-ресурсів, до нас потяглись дуже багато організацій, компаній, країн. І от одна з країн, яка зголосилася допомогти в розвитку цього нашого протезного центру, це була Республіка Словаччини, яка надала грант в п'ятдесят дві тисячі євро. І ці кошти пішли повністю на закупівлю дуже дорогостоячого обладнання для протезистів. Ви зараз його побачите, тому що воно в основному з Німеччини. Це просто така є компанія, всесвітньо відома, вона понад сто років працює. Вона ж виготовляє і протези, і деталі для протезів, обладнання для протезів. У нас директор клініки був в штаб-квартирі в Німеччині, побачив, як це взагалі, ну, наскільки це виглядає класно, круто, що це щось надсучасне, роботехніка. Ну, тобто це дійсно це був такий переворот свідомості, скажімо так. І він забажав такі саме інновації привнести, скажімо, і в наш центр в Запоріжжі. На сьогоднішній день ми є не єдиним центром протезування в Запоріжжі по кінцівках, ми є п'ятим, ювілейним таким, але єдиним центром, який, перше, надає повний комплекс послуг, в чому це виявляється. От людина приходить, не тільки отримує протез, вона отримує реабілітацію паралельно, чого нема в інших центрах. Також тут є медичні послуги, вузькі спеціалісти, які приходять сюди також на Ну, скажімо так, потрібно У З Д пройти, да, там якогось там вузького лікаря і так, так. А, якщо потрібна операція, в нас оперувалися пацієнти, особливо там ветерани, військові, да, які, наприклад, ну, була ампутація кінцівки, тому що вона не прижилася після поранення. І вже після ми підхватили таку людину, після загоєння, після того, як в стаціонарі полежав хлопець, вже прийшли, він прийшов сюди вже на милицях і звідси пішов вже на власному протезі. Реабілітується. Тобто така, такий ланцюжок всього комплексу. В інших протезних центрах, які деякі з них, наприклад, вони працюють по двадцять років, ну, це такий, умовно кажучи, кабінет у них, обладнання, вони роблять класно, там є певні протезисти, але в них не реабілітації, не лікарів, не стаціонари, тим паче, просто банально нема. І в Запоріжжі, ну, на базі клініки це було, ну, взагалі ноу-хау, скажімо. Для Запоріжжя такого розмаху нема. Можливо, там в сусідніх є, скажімо, містах, ну, до нас приїжджали люди з Києва і сказали, що а, мало того, що є протезування безкоштовно, вузькі спеціалісти реабілітації все в одному місці, навіть в Києві таких нема. Там або комерція, або державна клініка, і це, ну, чесно кажучи, виглядає жах. Там, ну, не те, що там, ну, ну, умовно кажучи, так, хоча там Київ, а ми Запоріжжя нібито.
Угу.
Ну, на провінційні ставку не, не робимо.
Це така унікальна клініка.
В цьому плані це все було експериментально. Да. Ми переїхали з а, того приміщення в квітні, а, вже долучилася тут реабілітація, і якщо раніше, наприклад, у нас для порівняння протезист виготовляв протез там, ноги, наприклад, став пацієнта, з ним займався певний час, тобто витрачав ще час як реабілітолог, то тут ми вже розділилися в тому плані, що наші спеціалісти, вони просто зараз набагато більше стало роботи, набагато більше звернень, а реабілітаційну зону, ну, частину бере вже на себе фізична терапія всіх спеціалістів, які працюють в крилі реабілітації.
Угу.
Комусь потрібен, можливо, логопед, але найчастіше це психологічна підтримка, це фізичні вправи, звичайно, для розвитку кінцівки до протезної, після протезної. Ерготерапія, якщо вам відомо, це дуже така молода галузь, справді, це, по суті, фізична терапія, тільки в межах побутових, наприклад, там.
А я була в ерготерапевта, так.
А, у нас бувають, у нас всі бувають на ерготерапії і ті, хто втрачають кінцівки нижніх, ну, нижні кінцівки або верхні, от, наприклад, до протезування руки.
Угу.
А, свої технології, скажімо так, а, але це, ну, дуже нам зараз допомагає, тому що раніше був повний комплекс, він замикався на одному спеціалісті. Зараз набагато більше, ну, психолог, скажімо так, нашими пацієнтами є на сьогоднішній день більша частина це військові, в основному це хлопці дуже різного віку, у нас там наймолодшому дев'ятнадцять-двадцять років, найстаршому, навіть не пам'ятаю, там далеко за п'ятдесят п'ять, мабуть, десь п'ятдесят шість, отак от.
Це погано. Угу.
Дуже-дуже міксований, скажімо, з, з різних напрямків, отримали різне ну, поранення, це і руки, і ноги, іноді втрата ока в, у людей, або запротезоване око, але ми не протезуємо Це не наша отрасль, наша, це чисто по кінцівках. І в нашому центрі, на відміну від тих, які працюють, от чотири компанії, да, про які я сказала в Запоріжжі, в них немає спеціаліста і немає ліцензії, і ліцензії спеціаліста, тому що це, ну, надто дорого, не може це дозволити себе там маленьке підприємство, це пройти навчання спеціалісту і отримати сертифікацію, ліцензію на встановлення біонічних рук, які повністю вони не гак, вони з пальцями, вони виконують купу там, скажімо, о, якраз <laughs> Олексій, добрий день, це наш спеціаліст Олексій якраз.
А. Есть видео, там, где мы.
Так, це пані Наталя, це наш протезист. Олексія ви побачили, він зараз прийде. А, вона більше розкаже про технологію виготовлення протезу. <laughs> Зараз тут робочий процес.
Так, оце негатив, оце потім виходить позитив. Опять ми в той пічці його сушимо, повністю він висихає, потім на от этой установці е, робимо ламінацію. Тобто це виходить у нас куксоприймач. Це зараз на установці знаходиться гомілка.
Мгм.
От. Далі ми його вирізаємо, обробляємо на тому станочку. І виходить, на жаль, немає вам показати готового протеза. Получається, вже тут зборка у нас. Собираємо. Ну да, це стегно. Це вже готовий протез. Приміряний. І все. Он Кирил на протезі лікувально-тренувальному. Покажи свою ножку. О, це в нього лікувально-тренувальний. Вже будемо переробляти гіпсу, він схуд. В нього сформувалася вже кукса як надо.
Можно даже ставить, да?
І вже будемо переробляти. Он його позитив лежить. І все. Ну, він майже бігає вже.
А чё майже?
Ну, майже могу побегать.
<laughs> Бігай, бігай. Ой, побігай, побігай.
Да, трошки незручно, конечно, но
Ну, все, такий в нас процес. Ну, в нього насправді хороша стоїть стопа. Носочок спусти, італіянська.
итальянская.
Да, вона напівспортивна стопа. Вона напоминає лижу.
А що?
Тобто ви тут делаете вот эти штуки, а именно сами.
Всі комплектуючі, всі ж стопи, все це підбирається під людину. Ми заказуємо в Атобокі, в Осурі, Альпс наша компанія, ми з нею працюємо. Наша робота – це тільки ми вручну робимо куксоприймач. І то на куксоприймач ми використовуємо отаку тканинку перлон. От я її зматувала, Анечка. Ось вона така. Це я, називається багатошаровий пластик. Оце. Це я надягаю цю тканинку на позитив.
Мгм.
Далі заливаю, кульочок одягається отакий П В А, я його називаю. Ну, взагалі так він називається. От така смола. Атабок.
Вот.
Угу.
Вона жидка. Це пігмент, він буває різного кольору, чорний, бежевий, ну, тобто по бажанню пацієнта, і затверджувач.
Угу. А це ваш, це ваш інструментарій, да, получается, ви?
І все заливаю. Ну, це, да, зборка, виходить, інструмент, це ламінація, це в нас гіпсова зона, там, де ми працюємо з гіпсом.
Ну, у вас тут так ну, симпатично, красиво.
Все обладнання в нас Оттобок, ну, крім цієї печки, а так все отобоковське, і столи, і витяжки, все. Шарошка то називається. Це ламінаційна станція, це станція глибокої витяжки. Ми робимо такі м'які там гільзи. Це зараз, що я держу, предпліччя. Тоже все по зліпочку, все індивідуально. Так що.
І так, питання, як ви отримали е, поранення?
Стояв на бойовому посту і пролетів ма- Мавік, скинув лепесток, і я на нього наступив. І відірвало, ну, ногу.
Йшли цей центр, як ви сюди звернулися?
Е, Отца побратим посоветував "Сміливий крок", і я обратився до них. Вони мені одразу ж зробили погодження, і я з госпіталя направився сюди. Та сколько? Недели три, да.
Та все дуже
Пока зажила культя, э, ушли все корочки и сразу сделали слепок. И буквально там дня три-четыре сделали протез, и я встал, пошел сразу. Идешь на фізичну терапию, э, там э, есть тренер, который объясняет, э, тренирует, показывает, э, ну, как ходить. Пробуешь э, на беговых дорожках, полусфера, э, по ступенькам ходишь, э, качаешь ноги резинкой там специальной, ну, займаешься. Потом еще эрготерапия. Нет, ч- ничего страшного нету. Дома кто как хочет. Дома кто там снимает протез, ходит, ну, там, на одной ноге без протеза. Я вот, например, домой прихожу, я снимаю протез, ну, отдыхаю от протеза, потому что нога потеет, ходит отек. Ну, когда как. Когда, если надо что-то там по дому поделать, то я одеваю протез и хожу в протезе. Никаких там проблем нету. Ну, на, на ночь, когда ложусь спать, э, я тоже снимаю протез и ложусь без протеза спать. А за рулем езжу, ну, я, я на мех...
На механике тысячи километров намотал.
на, на, на механике ездил, сейчас купил себе другую машину на автомате. На автомате, конечно, проще, но ездил и на механике, ну, и в горы ходили с дружиною, відпочивали, и по горам ходили, ну. Жизнь продолжается, ничего не останавливается.
У нас тут є дарсонваль, у нас тут є така масажна кушетка.
Магнітотерапія, якщо, наприклад, лікар прописує для пацієнта відвідування, це часто після травм, скажімо так, то сюди приходять в тому числі на магнітотерапію на певний час, скажімо так, щодня, можливо, там протягом двох тижнів, і потім вже тут спеціаліст, він розуміє, що ага, цей пацієнт прийшов на такий-то час і вже надає місце. Тобто тут масажна кушетка, чесно, дуже раджу, особисто сама прийшла, тому що була травмована певний час. Так, поїхали далі. Це один з кабінетів у нас, де відбуваються в тому числі перші кроки сміливі. Коридором, яким ми блукаємо, ми використовуємо як бігову теж. Прошу. Саме тут у нас і бігова доріжка. Тут робляться різні, з фізичним терапевтом займаються у нас пацієнти. Буває така історія, коли пацієнт буквально щойно ми йому дали протез, і в той час, коли його ставлять, наприклад, на доріжку на мінімальну швидкість, не піднімаючи там уклон, тому що, в принципі, він є, одразу працюють з пацієнтом два спеціалісти. Це наш протезист, якого ви бачили, або протезистка Наталія, Олексій або Наталія. І паралельно в цей момент поруч стоїть фізичний терапевт. Один бачить по своїй сфері, що потрібно, наприклад, йому які вправи, тобто він бачить, реагує, як кінцівка у кожного. А уже наш спеціаліст-протезист, він бачить, наприклад, що йому потрібно підкрутити, можливо, десь підрихтувати, тому що перші тижні це, от у Кирила, якого ви зараз бачили, в нього тимчасовий протез, який буде замінюватися, тому що за пару місяців його носіння в нього вже схудла кінцівка, вона атрофувалася. Це нормальний природній стан. І потім, коли вона зменшується до, наприклад, такого конусу, я зараз дуже так приблизно, скажімо, у кожного по-різному, але вона точно вся схлопується, набряки всі сходять, і потрібно куксоприймач, який зараз заліплений, це все знімається, переробляється. От ви бачили там чорні такі вже готові протези, в нього буде такий, тільки <laughs> в нього буде не чорний, ми, у нас там буде тату зашиватися. Тобто ми будемо, да, у нас буде вона з малюнком. Ну, у нас фірмові штуки взагалі в нашого центру це чорні протези, чорно-графітова сірі, всім полюбляються. У нас були і червоні, і сині. Але у нас пішла давня наша тема, ми ще так з весни агітували, ну так мало хто хотів. У нас тепер буде вони з малюнками якимись. Тобто можна робити будь-що. Там для дітей, наприклад, дитячий малюнок, для хлопців, які там обожнюють, наприклад, скандинавську, наприклад, тату, да, там тему, тобто вони там будуть, от ми зараз підбираємо. Ну, це простіше, це натягується тканина, яка ламінується, тому що це не наноситься фарбами, там інша трошки технологія. Але це отут от приміщення, я до чого веду, саме тут відбуваються буквально перші кроки, перші заняття, перші проби ходіння, рухів і так далі для пацієнтів, ті, які втратили В основному нижні кінцівки, у як у Кирила це гомілка, є пацієнтики з високою ампутацією у нас, тобто коли нема стегна. Ну, руки трошки інша історія, да? Тобто у людей є ноги, з руками там трохи інакша історія. У нас тут і фізичний терапевт, і ерготерапевт вже виконують свої завдання. А, а друге приміщення, це знаходиться трошки далі. <laughs> Тут у нас прям якась новинка. Ми до вас на, на дві секунди. Що відбувається? Тут люди, тут іде розробка м'язів, кукси, підготовка до вже наступного етапу протезування. Коли же людина вже має протез, то вона переміщається сюди зі своїм фізичним терапевтом, який підписаний, тобто кожна людина прикріплена до якогось спеціаліста, і з нею вже продовжує, ну, курс допротезний або післяпротезний. І тут відбуваються абсолютно всі вправи, ну, частинку можете побачити, це у нас, до речі, нове обладнання приїхало. І вже тут відбувається теж продовження фізичного. Якщо там це у нас тренажерна більша зона, то тут вже вона на просто групу м'язів, на вправи, трошки інакший підхід. Перед тим, як у нас взагалі відбувається будь-яке заняття, у нас зазвичай наші спеціалісти, вони перевіряють тиск пацієнта, ну, щоб не зашкалював, звичайно. Тому що буває таке, що опа, сто шістдесят на сто, та щось таке, мабуть, може ми сьогодні щось будемо лайтове таке робити. Ну, завжди все підконтрольно повинно. Вправи здаються збоку простими. Але коли в тебе немає кінцівки, все здається в рази складніше. Задача спеціаліста не тільки навчити, ну, користуватися новим тілом, прийняти, да, нову територію свого тіла, географію, іноді кажуть, а ще допомогти пацієнту адаптуватися до протеза, який згодом, от як у випадку цього хлопця, кого, якого ви сьогодні бачили, в нього вже, він сам говорить, що він, в принципі, вже головою зрівнявся з тим, що в нього є таке продовження. Тобто в нього іноді він відчував все рівно зуд, в нього там п'ятка чухається, якої давно нема. Ну, тобто вони фантомні всі ці, вони болі бувають, вони просто зуд може бути. Це взагалі лікується, ну, так названою там дзеркальною терапією. Ну, тобто, якщо у тебе там чухається то, чого нема, ти почухай, але альтернативно те, що в тебе є. І таким чином мозок тобі просто, ну, перекине, виходить. Ну, тому що не може чухатися п'ятка, якої нема, наприклад. Да? Там, там колінка, якщо її нема, скажімо так. І так зазвичай радять робити отакі вправи.
Наша задача довести пацієнтів до того стану, поки вони не будуть просто приходити раз там півроку, рік, наприклад, повністю адаптуючись. У нас є такі пацієнти, які отримали протез, поїхали від нас, і ми їх бачили там останній раз там більше півроку тому і прийдуть там наступного року. Тобто вони не потребують прям щотижнево присутності, хоча люди не знаходяться в Запоріжжі. У нас приїжджає до нас вся Україна. І ми раді того, що Запоріжжю трошки довіряють, тому що на Запоріжжі, на жаль, в певних моментах ставлять такий жирний хрест. От, що ми сход, що ми там все, то, скажімо так, і нам потрібно часто ламати ці стереотипи, що ми такі поганці, <laughs> що ми тут нічого не вміємо, що ми така тут така махрова, прожжона провінція, що у нас тут технологій немає. Ну, ви самі бачите, що у нас є. У нас, на жаль, немає руки вам показати біонічну, тому що вона просто банально на, на, на хлопцях на, на протезах, але те, що ви бачите в Тіктоці там, або в нашому Інстаграмі, це true. От, просто що а, коли отримають пацієнти протези кінцівок, наприклад, біонічну, ми одразу готуємо куксоприймач, буквально там на кілька днів, а, приєднуємо, тестуємо, що все працює, віддаємо пацієнту, пацієнт від нас кудись зникає. Ну, тобто у нас є такі, хто поїхав, назад повернувся до роботи, хтось поїхав, допомагає волонтерству. Ну, тобто у нас нема таких, хто сидить вдома перед телевізором. Воно всі дуже активні, навіть якщо вони розуміють, що вони вже все відвоювали, вони не сидять точно вдома. Нам всім потрібно зрозуміти, що держава зараз в достатній кількості, в принципі, надає грошей а, і забезпечує Міністерство соціальної політики повністю протези будь-які, а, що для верхніх, що для нижніх кінцівок, що для категорії ветеранів військових, що для цивільних і навіть діток. А бувають ситуації, коли дійсно хочеться протез там інноваційний, там електронний, вони дійсно трошки вибиваються з фінансового ліміту, який надає держава. Тоді в такому випадку ми знову ж таки підходимо до цієї системи так. Ми маємо купу партнерів, це організацій, благодійних фондів і так далі. Ми іноді звертаємося до них, щоб вони надали таку допомогу, якщо це можливо. А взагалі протезування в Україні на сьогодні від держави, воно є повністю, неправильне слово, безкоштовне, воно коштовне, але воно безоплатне. Я підкреслюю ще раз, саме безоплатне для пацієнтів, як і реабілітація, як і допротезна, так і післяпротезна. Єдине, потрібно звертати увагу на, на жаль, таку тенденцію, яка утворилася ще не тільки в цьому році, а й там в минулому. Дуже багато проводять зборів, навіть тіктоці, хлопці нібито В військовій формі, але збирають на протези гроші, незрозуміло, які протези. Ну, тобто є такі питання, скажімо так. У нас була така історія, коли ми зверталися до хлопця, ми готові були надати біонічний протез, але він з якихось там своїх причин то відповідав, то не відповідав. А по ітогу збори не зупиняються і питань більше, чесно кажучи, ніж відповіді. Як відбувається взагалі протезування? Певні, певні етапи у нас ідуть паралельно. Тобто це значить, що? Що коли, наприклад, людина отримала поранення і знаходиться, наприклад, ще на лікарняному там ліжку, в неї ще не загоєні рани, вона може поступово обирати собі протезне підприємство, яке, ну, там, зручно знаходиться там, від дому, наприклад, там, зручно добиратися, нема черг, це дуже важливий теж фактор. Проходить, наприклад, пару місяців. Вже за цей час зазвичай і загоюються рани певні, да, і людина може намагатися вже вертикалізуватися, наприклад, на милиці. Людина проходить, якщо це у нас захисник, ветеран, він проходить В Л К, отримує електронне направлення на протезування. Це відбувається зазвичай в фондах соціального захисту населення, да, і саме це електронне направлення, його не потрібно отримувати фізично, ми просто його бачимо в системі, де ми заносимо на кожного пацієнта, отримуючи від нього певні документи, от скануємо і відправляємо. Це внутрішня база даних, в якій повністю знаходяться всі люди, які отримали різні ампутації, що захисники, ветерани, що цивільні, що діти. Ця база існує багато років, скажімо так. Як тільки ми отримаємо це електронне направлення, ми формуємо заявку, да, по суті, на пацієнта, для того, щоб по цій заявці потім держава нам відшкодувала повністю всі витрати по виготовленню протеза. І десь паралельно між цією, скажімо так, такою папіровою роботою відбувається саме процес протезування. Тобто протезист оглядає куксу, робить заміри, занотовує це в спеціальну схему, міряє зрост людини, абсолютно все, знімає як взуттяр, скажімо так, повністю дані по стопі, яка залишилася, якщо це нога. З рукою трошки там інша історія, і потім робиться зліпок, з якого вже робиться гіпсовий позитив, а на основі гіпсового позитиву вже робиться куксоприймач, який доєднується до стопи, або в випадку, якщо це протезування верхніх кінцівок, до гака, механічного крюка, да, і або для доєднується куксоприймач до біонічної кисті. Ну, тобто я зараз такі паралелі. Це все буквально паралельно відбувається. Бували у нас випадки, коли ми робили протез кінцівки за півтори доби. Це був такий прям крейзі досвід у нас, тому що хлопець приїхав до нас буквально лімітовано на кілька там Пару днів з Львова. В нього часу майже не було. І ми всією командою працювали пошвидшому, щоб виготовити йому протез. А бували історії, коли протез в часі у нас трошки розтягувалося вироблення, тому що ми залежимо дуже сильно від постачальників закордонних, де ми покупаємо всі залізні частини, стопи. Цього в Україні не виготовляє, немає жодної такої фабрики, організації. Так, нам поставляють з Європи. А Європа — це можуть бути закриті кордони, якісь там страйки, і, звичайно, це може розтягуватися трошки в часі. Але зазвичай це працює достатньо швидко.